Такого багатства, я ж не кажу про те, що такого лексичного багатства, як у Бажана, в нас немає ні в кого. В нього, вочевидь, найбагатший словник, це поза всяким сумнівом.
Брязками та блисками, іскрами, мов рисками, висвистами, вискоками, дзвонами, дзеньками, стрибками, вихилясами, довгими цибатими тромбонами, забубнілими, як пузо тулумбасами,
Можливо, це знов-таки один з найкращих гекзаметрів в українській літературі.
розгуляний, захриплий вкрай пустун джигун.
Сергій Жадан дуже любить Миколу Бажана.
І це дійсно звучить як, як Гомерова поема. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Зокрема, ми також говоримо про сильні тексти. Ми говоримо про ті тексти, які, ну, безперечно, складають таку скарбницю української літератури, культури, ну, а в цьому випадку поезії. Ми хочемо про шалені тексти, абсолютно шалені тексти шаленого автора.
Про шалені тексти.
От ми хочемо записати цей такий винятковий випуск про Миколу Бажана і його «Уманські спогади». Так, це такий цикл з кількох поем. І, власне, ці уманські спогади стали десь, власне, дуже добрим там певним підсумком. Так, це така мандрівка в молодість, фактично в нього є і спогади, власне спогади. Це спогади про його молодість в Умані, він з Умані, і через там багато часу він повертається і створює ці чудові поеми. Власне, в мене таке враження, що Бажан, він насправді настільки сильний версифікатор, настільки сильний поет, що він може ну, буквально будь-про що написати а, якусь дуже добру таку поезію. От він а, повертає погляд, а, і в нього з'являється от кілька цих а, таких яскравих якихось моментів, спалахує, і він здатен. От Томас Стернс Еліот десь можна порівнювати, власне, їх можна десь порівнювати, мені здається. От в нього він весь час наголошував, що майстерний справді поет Еліот наголошував, що майстерний поет, от він може, переживши якісь потрясіння, якісь емоційні спалахи, він здатен своєю поезією зробити так, що читачі будуть потім переживати ці от такі самі емоції. Мені здається, що Бажану це якраз найбільше вдається, він настільки володіє словом, один з найсильніших наших поетів в двадцятому сторіччі, він настільки володіє словом, що він от, власне, може, він дуже сугестивний, він може от читача зворушити. Ми окремо писали е, випуск про Дебору, його поему, одну з цих поем. От, і зараз ми поговоримо про інші. Тобто це насправді поет такої значної сугестивної сили. Чи я правий, в цьому його найбільша заслуга, перевага, як, як ви думаєте?
При тому Рильський теж міг, скажімо, написати про будь-що, але Рильський писав е, дуже імпульсивно і, ну, що називається, без поту на чолі. Е, Бажан багато працював, ну, знаючи рукописи, Бажан багато працював над мовою якраз, але при цьому е, Бажан е, пройшов дуже цікавий шлях, от як поет, йому справді підвладні всі регістри. Такого багатства, я ж не кажу про те, що такого лексичного багатства, як у Бажана, в нас немає ні в кого, в нього, вочевидь, найбагатший словник, це поза всяким сумнівом. Бажан може заримувати якісь там довжелезні хімічні терміни, синхрофазотрони, будь-що. До речі, ті самі протуберанці, які в назві збірки Драча, ці протуберанці вперше з'явилися у його вчителя Бажана в тексті. Отже, Бажан починав, як це не дивно, як футурист. А ті, хто знає, ті, хто знає пізнього Бажана, ті, хто знає Бажана майже неокласика з його громовозвуками, оцими, оцими, оцією, оцією громовозвучною ритмікою, можна сказати, що Бажан, Бажан футурист – це трошки ситуативна річ.
Він був Нік Бажан. Нік Бажан.
Він надто заглиблений в культуру, щоб її одгетькувати, він надто людина культури, але Бажана пригрів Семенко, Семенко пригрівав всіх, Семенко пильно формував ці ряди, ряди футуристів. І я десь нещодавно слухала, дуже раджу, є проєкт «Нечитані вірші». Сергій Жадан, який дуже любить Бажана, читав «Фокстрот» старшого поета, і це, це неймовірне враження. От, це зовсім ранній Бажан, це футуризм. І далі він народився дев'ятсот четвертого року, і це от якраз, ну, йому зовсім мало часу вділила доля, тому що вже від тридцятого року, від тридцять третього вже, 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 вже цей сталінізм, і Бажан з його таким розпачливим «ідуть дороги переламані», в'ючись спади з-під ніг, як важко на жорстокім камені класть лінії твердих доріг. Справді важко, справді дороги переламані, і треба йти якимись манівцями. І ось приходить кінець п'ятдесятих років, і такого свідчення, таких мало свідчень, Бажан п'ятдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року видає збірку «Міцкевич в Одесі». А це така ще спроба, ну, от проба ґрунту, провалиться чи ні. Вони от ніби потім він скаже, означить цей весь період, знов таки геніальною назвою поеми «Політ крізь бурю». От «Політ крізь бурю» закінчився, вони вийшли на твердь і злякано пробують, чи ця твердь не провалиться. От він ховається за маскою Міцкевича, але там є ото, оте, оте знамените, отой знаменитий рядок «Вставай, поете, владне слово йде». Музи повернулися, вставай, поете, твоя, ти можеш бути лише поетом, а не пропагандистом тоталітарної влади. І вставай, поете, бо тепер влада лише слова над тобою, і твоя влада над, над словом. І Бажан ще від в шістдесяті-сімдесяті роки написав найкращі свої, без сумніву, найкращі свої тексти. І ось Уманські спогади писалися шістдесят дев'ятого, шістдесят восьмого шістдесят дев'ятого року. Ну так, це мандрівка в молодість, це ніби от повернення, це Умань його ранньої юності, майже підліткового віку. Можливо, ну, важко визначити, тут три, три однаково сильні поеми в цьому циклі, інші там достатньо дописувалися кон'юнктурно для того, щоб книжка вийшла, бо Дебора була заборонена і книжка була заборонена. Але от Боги Еллади, перша назва була, була Боги Греції, потім Боги Еллади і далі Сіль і Дебора. Бажан, власне, роздумує, це його, його наскрізна тема, його наскрізний улюблений мотив. Бажан з тих, хто, я це називаю, от він любить образ диригента, в нас Забужко ще любить образ диригента. Бажан з тих, хто хоче організовувати хаос у якийсь культурний космос. От, тому він як футурист, це такий епізод. Він, він диригент, який організовує, причому не лише в поезії, а в своїх багатьох там культур, культурницьких проєктах. Отже, культура, яка переважає цей, все-таки в кінцевому підсумку переважає цей хаос е, нищення, а на його юність випав якраз хаос нищення. І ось
Ну, взагалі життя таке, що там хаос траплявся і траплявся, і так, так.
так, так. І ось Ось боги, боги Еллади починаються оцим, от ми його зараз процитуємо, цим чудовим описом розпаношення хаосу. Але про що, про що сама поема, в, в її основу покладено реальний факт. Отже, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року влітку на станції Умань, а це кінцева тупикова станція, на станції Умань Рейки поржавіли, травою поросли, бо вже давно нічого не їздило, і залізничного руху не було. І раптом в цих бур'янах причмихав якийсь поїзд. І от, власне, ось цей поїзд і став основою сюжету, про нього ми зараз розкажемо, але спочатку було розпаношення оцього. От, як на мене, у нас є мало, можливо, взагалі немає такої так майстерно зроблених ритмічних описів, як оцей опис цього якогось там полку повстанського, який вступає в Умань.
Так, я прочитаю, і е, мені видається, знову ж, що тут є е, дійсно оці нотки, які він переносить через багато десятиліть, от е, нотки е, цього е, такого футуристичного запалу. Е, він мені цей початок поеми «Боги Еллади», він мені нагадує е, от один з віршів Семенка, який має назву «Місто», в нього там кілька. От і там, де автомобілі, білі рухобіг, бігорух, тобто таке, він так, такими рваними образами передає міський, е, значить, тлум. От, ну і от щось подібне робить,
Але значно майс... непорівнянно майстерніше.
так, майстерніше робить е, Бажан. Брязками та блисками, іскрами, мов рисками, висвистами, вискоками, дзвонами, дзеньками, стрибками, вихилясами, довгими цибатими тромбонами, забубнілими, як пузо тулумбасами, заревілими, як бугаї пузонами, переборними бравурними валторнами, горнами розкотисто-мажорними, гуком труб, втиснутих до спухлих губ, громохко, звично, урочисто входив восьмий полк в старе маленьке місто. Такий ритм напружений.
Ритм,
Внутрішні рими просто, та.
чи, чи ритм і, ну, така от емоційна така напруга, і при цьому, здається, що воно от зараз вибухне, бо немає як, але при цьому і в цьому рядку, і в усі, ну, в цьому уривку, і при цьому в усіх цих описах Миколою Бажаном оцих е, дивоглядних повстанських військ, вони там вдягнені в широкі штани, пошиті з церков, зідраного в церкві там, чи цього якогось оксамиту, в них там цариця Савська на одній штанині, а Соломон на іншій. І все це, це, до речі, схоже трохи на опис в Третій революції Валер'яна Підмогильного. Так от,
Він просто захоплюється, починає, тобто його веде просто оце бажання описати і гратися мовою.
мова, абсолютно.
Дивіться, тут далі скакав, кричав у тон, не в тон, розгуляний, захриплий вкрай, пустун, джигун, жартун, піжон, співун, ігрун, горлай, корнет, апістон. Ну, то, Та тут,
Абсолютно. І в цьому всьому, всіх цих описах чуто, чутно ж іронію дорослого щодо такого цієї підліткової стихії, іронію мудрого, мудрого дорослого, мудрого філософа щодо цього розпаношення зла. Розпаношення зла, розпаношення стихії, і ось причмихав цей потяг, і довколишні, довколишня людність, оті всі солдати в, чи повстанці в штанях, як в червоних штанях оксамитових, як море, з жадібним інтересом вглядаються, що там може бути: чоботи, їжа, хліб, алкоголь, врешті-решт, ну, голодна, голодна, знелюднена, оця здеформована реальність. І ось розбивають дошки цих вагонів, спрагло чекають, що ж буде, а у вагонах виявилось щось, що було ну, геть не потрібне цій людності. Історія реальна, ще тисяча дев'ятсот десятого року було замовлення удільного відомства в Петербурзі. Цьому відомству підлягав, підпорядкований був парк Софіївка. Було замовлення знаній італійській фірмі з найкращого карарського мармуру зробити статуї богів для богів Еллади, грецьких богів для парку Софіївка. десятого року було замовлення, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року замовлення було виконане. І ось майже чотири роки до літа вісімнадцятого якимось, якимось незбагненним дивом ці боги мандрували Європою і примандрували до цієї розчахнутою, розчахнутої владами і безвладдям Умані. І оця поява богів, це з одного боку боги повертаються. Це шістдесят восьмий шістдесят дев'ятий рік, це для Бажана це мить, коли боги повертаються. Боги повертаються і приносять з собою надію, сподівання на те, що краса все-таки може втихомирити зло, що мистецтво не безпорадне перед злом. От подив, який викликають, викликає ця краса. Давайте, давайте ще прочитаємо цей опис богів. Він, він, можливо, це знов-таки один з найкращих гекзаметрів в українській літературі.
так, він якраз тут повертається до е, такого неокласичного стилю, і це дійсно звучить як, як Гомерова поема.
Ящики порозпадались, сонце, як вибух, сяйнуло, сонце огромне і голе, сонце жорстоке, як зброя, вдарило просто об мармур, бризнуло вихором іскор і засвітився зненацька, очі дивуючі людські, камінь прегарний, мов тіло, позолотіли від сонця. Гори прозорі Карари, дар Лігурійського моря, обраний людством для втілення радості, мислі і вроди, сяючий мармур Італії, ось він пронизаний сонцем, мліє, виблискує, мріє перед задивленим людом, натовп замовк приголомшено, промені заколивались, вийшли з вагонної пітьми красиві прадавні богове, і на пероні стали перед розбитим вокзалом, перед розпеченим степом, перед закуреним небом.
Ось оце поява богів, повернення богів, і ну, це те, чого ніби в реальності тій голодній, холодній і розстрільній, е, смертоносній найменше було потрібно людям. Це не хліб, це не взуття, це не одяг, який зігріє, це не дрова, якими можна е, нагріти дім. І е, ця ж, знов-таки, ну що таке ця повстанська стихія, вони не надто чутливі до краси. І ось один з них вихоплює маузер і стріляє, стріляє і ранить в лікоть бога Аполлона, бога мистецтва, але приходить той, хто може втихомирити це зло. Приходить от у Бажана, він комісар, не треба думати, що комісар не міг бути цим поціновувачем грецьких богів, чому ні? В кожному разі це приходить старший чоловік, приходить той, хто розуміє вартість побаченого. Він вибиває маузер з рук зловмисника, і після цього той такий от, такий певний себе і певний своєї влади над богами, одразу, коли в нього відібрали зброю, він от мішкувато осідає і стає ніким. І е, місто Умань змогло пошанувати своїх високих гостей. Е, було намощено е, вози сіном, дуже обережно, дуже е, пестливо і лагідно розміщено статуї, і їх відвозять у Софіївку в супроводі, в супроводі містян. І тої, тої, того літа, тої червневої пори щедро Земля поливалась дощами, і ось щедрі дощі омивають ці прекрасні божественні тіла. Боги повернулись. Це шістдесят, ще раз, це шістдесят восьмий рік. Боги повернулись, гармонія повернулась, краса повернулася. Політ крізь виснажливий політ крізь бурю тоталітарної епохи, крізь е, світову війну, крізь дві світові війни просто закінчився. Ось тепер е, торжество краси.
Ну і це така метафора е, більша, ніж, е, тобто це певна майстерність, велика майстерність, коли він бере просто якийсь дуже яскравий факт, е, але він його розвиває дійсно таку потужну метафору, метафору протистояння, е, значить, ну, безуму фактично, так, бо війна е, і вся ця е, трагічна реальність, е, це безум, це тоді, коли е, брак розуму, брак раціонального е, спонукає людей е, творити от е, жахливі якісь речі, і це все видається, завжди видається таким кінцем часів. Але е, ось ця метафора е, краси посеред цього, так, боги повертаються, і це не просто грецькі боги, а це от метафора дійсно краси і гармонії.
Але боги, боги повертаються. Так.
Ну, власне, отой ідеал, про який говорили неокласики, про який Рильський говорив, про який Зеров говорив, і тут воно дуже так експресі... експресійно, так само говорять про експресіонізм Бажана, так, з експресією, такою сугестією, власне, залишається, і ми бачимо, як цей всесвіт врівноважується. Це важливо.
Так, і це, отже, це е, рідна його земля, це його рідне місто. Е, і ще одна пригарна поема в цих уманських спогадах, поема «Сіль». Е, це теж автобіографічний епізод, коли я трошки відійду е, в часі, колись, коли е, Бажан приїхав у свою рідну Умань в складі такого десанту футуристів, ну і розповідав про те, що треба ж знищити старе мистецтво, треба знищити все, значить, новий фронт, ліве мистецтво. Його вчителі з нього там дуже кепкували і глузували, і йому не було, що називається, не було що відповідати, тому що він пропонував руйнувати музеї, але ж той музей, який був в Уманській школі, він сам і створював. І от якраз про це створення, бо в Умані, в Умані був ж знаменитий, архе, знаменитий археолог корінний, в Умані було багато там, ну, ну я ж не кажу про цей там Гонту, про Шевченківську всю цю ауру і про те, як Курбас, що називається, в реальних декораціях того самого Уманського костелу ставив гайдамаків. Тобто В Нік Бажан з'явився десь якогось там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, може, може двадцятого, мабуть, року. А року сімнадцятого-вісімнадцятого, фактично ще підліток, п'ятнадцятилітній Бажан разом з своїми, своїм учителем, якого він тут називає Майстренком, і своїм другом поляком Яником. Умань має велику польську спільноту. Польська культура взагалі дуже важлива для Бажана, це такий окремий сюжет. І ось вони пробують врятувати хоча б те, що можна врятувати від погромів. Цей сюжет може видатися, сюжет поеми «Сіль», який ми зараз будемо переказувати чи десь аналізувати, він може видатися схожим, з, можна гадати, без ґрунту Домонтовича. Там Арсен Петрович Витвицький так само, от, дуже схожа ситуація. Селяни громлять панські маєтки, а Уманщина, правобережжя, тут багато польських, великих польських магнатів, безцінні мистецькі колекції. І ось вони е, хочуть щось врятувати. Для того потрібна була не лише завзятість, потрібно було ще й щось для обміну. І ось червоноармійці ухвалили пожертвувати там якось денну пайку солі, і вони мають кілька мішків солі. Це най, ну, найбезпро-, найбільш безпрограшна валюта в, в тій ситуації. І от за ложку солі можна виміняти якусь там безцінну, е, якусь мальовану скриньку, якийсь килим з червоними квітами. Е, уже в таких в, в е, спогадах своїх, в своїх прозових спогадах Бажан згадував, що одного разу е, він тримав в руках картину, на якій, рамку від картини, на якій було написано, здається, Тиціану, хтось з найвидатніших художників, але самої картини не було, її, очевидно, вирізали, і вона десь пропала в тих пожежах, так само, як і багато чого пропало. І ось вони мандрують, що називається, по, по межів'ї такому між миром і війною. Вони найдивовижніші мандрівці, станем просто неба, просто зірки, відпочить, ну, бо будь-який, будь-яка зустріч з, будь-яка зустріч з військовими буде лише, ну, бідою, ну, що ви тут робите, чого ви тут їздите. І ось вони знаходять якісь речі, яким немає ціни. Речі, які, власне, ті, хто їх мав, ті, хто їх запопав, не надто і не надто і розуміють, ну що таке та, те, те, той дивовижний малюнок для селянина, якому, якому ложка солі справді дорожча. Так вони назбирують багато всього. В якийсь момент на них наскакує польський роз'їзд білополяків, їх вражає те, що один з, один з цих хлопців поляк, і вони обурені, що він з цими хлопами, вони б'ють канчуками і краплі крові ну, забарвлюють сіль. І, ну, врешті, отут Бажан винятковий майстер, він взагалі блискучий майстер описати речі. Так описати речевий світ, а тим більше так описати світ мистецтва. Трохи пізніше, вже після Уманських спогадів, Бажан напише цикл «Нічні концерти», і там подиву гідне вміння передати враження від музики через, через слово. Це от така от через слово передати враження від, від барв, від, від малярства, через слово передати дар від музики. Бажан же багато займався і е, якимись там кіносценаріями, і знов-таки в нього ця кінопоетика. Е, одне слово, Бажан, Бажан як поет, який пройшов від футуризму до неокласицизму у певному сенсі, не зупинившись ні там, ні там, але він от вміє поєднати дуже багато, дуже багато стилів, дуже багато виражальних засобів. Бажана теж можна назвати королем метафор, якщо цитувати книжку Ростислава Семківа.
Ну, я, я, мені видається дуже дотепним, що е, в нас був Бажан, а тепер Жадан. Тобто щось є в такому паралелізмі. Е, і, до речі, ось Фокстроти, оця композиція е, в мистецькому арсеналі створена на слова Бажана, де і фрагменти голоса Бажана, і Жадан читає Бажана, так вони посилюються якийсь такий ефект діалогу. І е, сама творчість Бажана, вона така теж діалогічна в тому сенсі, що в нього дійсно є футуристичний імпульс, є такі неокласичні, є експресіоністські елементи.
Це правда.
Тобто це дуже, е, ну, насправді потужні поети, письменники, вони е, не дотримуються одного стилю, так, вони обирають різні стилі, і, ну, Бажана, власне, можна, е, він, він володіє просто дуже добре будь-яким.
Він поєднує непоєднуване, він володіє, він володіє всіма регістрами клавіатури.
Так, і от тому його перечитувати це надзвичайно цікаво. І от Зокрема, треба, бо знову ж є ця тенденція, що, ну, мовляв, в двадцятих роках вони всі щось писали, це було геніально, ну, ті, кого ми знаємо, там, от Тичина, Рильський, Бажан. А далі, як в кого склалося, і далі ніби є така, такий стереотип, що вони вже не повернулися до е, сильних.
До себе, до себе самих.
Так, в Бажана дуже яскраво видно, що він повернувся, і в нього пізня поезія, та, я теж, я, так, так, і, і оце, от коли ви кажете, що це один з найсильніших поетів в шістдесятих роках, то так воно і є.
Ну, багато в чому сильніше за поезію двадцятих.
Тобто він в шістдесятих роках створює, ну, просто такі непересічні тексти, е, і, власне, ми на них і хочемо е, звернути увагу. Е, Це випуск окремий для е, наших патронів, які нас підтримують, і ми дуже вдячні за цю підтримку і звертаємо увагу, власне, от на е, такого е, іншого Бажана, про якого, можливо, е, і не дуже е, говорять, бо є загальна ця травматична рамка, він е, так чи так про, проіснував в радянський час і серед тих, які залишилися. Але якщо говорити от про класну, сильну поезію, про тексти, які залишилися, то ось е, треба обов'язково взяти до рук ці е, поеми «Уманські спогади» е, Бажана і прочитати, бо е, це дійсно неперевершені зразки поетичного слова. Тут інакше не скажеш.
Ну і доказом його геніальності є, звичайно, ще й те, що Сергій Жадан дуже любить Миколу Бажана.
<laughs> Безперечно. В будь-якому випадку ми повертатимемося знову і знову до тих текстів, які, ну, складають е, цю скарбницю нашої поезії, і е, тексти Миколи Бажана, безперечно, серед них.